Доброго часу доби, шановне панство! Ми продовжуємо проходження офіційних мап в грі Generals Zero Hour. Сьогодні граємо на карті Тиха річка за стелс генерала ГВА проти, відповідно, рандому. Так що поїхали!
Yes.
Починаємо класично.
I will do what I must.
Фаза перша – розбудова. Ставимо наш ресурсний центр, замовляємо трьох рабіків і відправляємо їх у центральну та північну частину нашої мапи.
I will work. I will work.
Тут знаходяться основні ресурси, це нафтові вежі та додаткові коробочки для того, щоб підтримувати нашу економіку.
I will work. Cannot we live in peace? That is a lot of work. I will obey.
Ставимо казарму, ставимо наш військовий завод,
Are there not better tools? I, I'm just a peasant.
розбудовуємося.
I will work. Our work is complete.
Замовляємо одразу наших терористів. Вони нам знадобляться для того, щоб перевірити, проти кого ми граємо.
Okay, okay, I will work. I will do the best I can.
В центрі ставимо наш ресурсний додатковий.
I am finished with the building.
Першочергово на нашому військовому заводі ми замовляємо технічку.
I will obey.
Це один з найшвидших та найманевреніших юнітів у всій грі. У неї одразу садимо наших терористів.
Our work is complete.
Ця ватага нам знадобиться для того, щоб дізнатися, проти якого генерала ми сьогодні граємо. Як ми знаємо, граючи за ГВА, в нас немає супутникових методів розвідки, тому ми будемо робити це практично. Просто приїдемо та подивимося.
Do not hurt me.
І, можливо, щось там підбриємо, наприклад, якийсь ресурсний центр чи ще щось.
What do you want? Floor it!
Ставимо тунельчик у нас на центрі мапи.
I'm just a peasant. This is hard work.
Так, просуваємось, їдемо, зараз будемо чекати.
Find me a crash site. Yes, I know.
Бачимо каркасик, це китайця, який китаєць зараз подивимось. Опа, в нас сьогодні ядер. Так, збиваємо трошечки йому економіку, руйнуємо його військовий, руйнуємо аеродром.
Yes, I know. Find me a crash site.
Ми бачимо, що він набудував біля ресурсного гатлінги, тому я вирішую обрати трошки іншу тактику, щоб не ризикувати своїми силами, і просто буду руйнувати його бульдозери, щоб він не міг першочергово нічого будувати.
We take what we need.
Це зіб'є йому темп гри, і ми зможемо трошечки розбудуватися і відчувати себе більш впевнено.
I'm hungry.
Паралельно ми потрошечку розбудовуємось, відправляємо наших піхотинців до тунельчику. Тут його бульдозери страждають потрошечку. Як бачимо, одного терориста вистачає на один бульдозер.
I will obey.
Ми плавно захоплюємо всю мапу.
What do you want with me?
Ну, як, нашу частину, я більше б сказав. Центральну, північну частину. Південну поки не чіпаємо, там нічого чіпати, взагалі нічого немає.
Upgrade complete. Yes. This hammer is heavy.
Продовжуємо розбудову, ставимо каркасик на наш палац, чекаємо його бульдозерів паралельно.
I will obey.
Quick, ready yourself. No cost is too great.
Our work is complete.
Бачимо його піхотинців, він хоче їх збити, тому ми їх будемо контрити технічкою, якщо вони будуть підбігати.
A warrior has fallen.
The building belongs to us now.
Cannot we live in peace?
А ми не відволікаємося, захоплюємо нафтові вежі.
Our clan is strong. I am prepared. Supreme truth! We have a network. What do you want?
Захищаємо нашого терориста, щоб він міг трошечки підбрити ще б хоча б один бульдозер.
It still runs. Let's do some body work. Good idea. Let's do some body work. We are going. Good idea. We have captured the building. We fear nothing.
What do you want with me?
Продовжуємо розбудову, продовжуємо накопичення ресурсів.
Do not hurt me.
Теоретично на цій
I will work.
Our clan is
стадії грі вже можна
Not better
strong.
було, в принципі,
tools?
Find me a crash site.
якось його
Hang on.
A lot of work.
знести.
I will work.
We'll take him apart. Hang on.
Мо- можна було б набудувати багато квадів
I will work.
What do you want?
та, в принципі, приїхати і в лобову його знести.
I love a crowd. I will die for our cause.
Але в нас на сьогодні трошки інший план.
They can be recycled.
I will obey.
А ми переходимо до фази два Middlegame.
The tunnels will protect us.
Палац побудовано, ми одразу переходимо до суперзброї та вторинної економіки.
Yes, that is what you want.
Будуємо пару скадштормів. Тут треба розуміти, що за стандартним сценарієм бот, граючи за
Be on watch for the enemy.
I will work.
нюка, будує саме дві ядерки, ми їх одразу компенсуємо
We will not be oppressed.
Building construction has
наперед.
Be on watch for the enemy.
been completed.
Upgrade complete. A warrior has fallen.
Паралельно закріплюємось у центрі, будемо займати нейтральні будівлі, поставимо ще декілька тунелів.
What do you want with me?
Наша задача витягнути якомога більше ресурсів з цих областей, тому дефати ми будемо їх дуже активно.
Guarding the G L A underground.
І трошечки про генерала.
Do not hurt me. This is hard work.
Граємо сьогодні за стелса. Основні його переваги – це маскування будівель, маскування юнітів та можливість проводити різні типи раптових атак.
Do not hurt me. Cannot we live in peace?
Мінуси, і що важливо, вони вагомі, це відсутність
Be on watch for the enemy.
Hard work.
важкої та, можна сказати, плюс ще й до цього далекобійної техніки.
A warrior has fallen.
Іншими словами, якщо ви граєте за цього персонажа, то це не про скорпіони, не про мародери і не про скад ракети.
Stay close to safety. Quad cannon. The higher order shall reign.
Цей генерал налаштований на там засідки, обходи, повноцінний такий пацюк геймінг.
Yes, yes.
Будь-які лобові атаки будуть взагалі неефективні.
We have eighty rockets now.
З приводу карти треба сказати, що в нас сьогодні майже повна симетрія, вже доволі знайома річка по центру, але в той же час з багатьма мостами та переправами.
What do you want with me? I will do what I must. Ow! Okay, okay, I will work.
А в центрі та на півночі є доволі вагома кількість ресурсів у вигляді нафтових веж, дроп-зони та іншого.
I'm hungry. Are there not better tools?
На північ та на сході немає взагалі нічого важливого для економіки, але там є багато так переїздів, що дозволяє розвернути будь-яку флангову атаку або наступ.
Junk repair upgrade has been installed.
I cannot see any more supplies. Cannot we live in peace? I will do what I must.
That is a lot of work.
Lurking eyes at your disposal.
І фаза три – віджим техніки. Моя основна тактика на сьогодні буде саме у віджимі важкої техніки у ядра, так як своєї ми не маємо, і знищення за допомогою цієї техніки бази ворога.
A warrior has fallen. A warrior has fallen.
Це ми будемо робити через наших угонщиків, вони по дефолту є у стелс. Їх ви бачите на екрані, вони дуже швидкі і просто-напросто можуть віджати танки або будь-яку наземну техніку ворога. Перший варік використання – це перехват техніки.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Бажано прям дуже важливої, типу оверлорда, і загону її у свій гараж. Ну ось так, при наступі просто він наступає, ми перехоплюємо і додому.
They won't expect anything. How about the test drive, huh? I can drive anything. How about the test drive, huh?
Другий варік – це перехвати на середніх дистанціях.
A warrior has fallen.
Він працює як, от, наприклад, з ядерними пушечками, вони їдуть, ми перехоплюємо. Вартість однієї, здається, тисяча вісімсот баксів, ми її віджали і знищили ще одну. Тотал втрат для ворога три тисячі шістсот, при затратах для угонщика шістсот.
Fallen.
Чистий стонукс.
I can't be seen. They won't expect any vehicle. Shh, I can't be seen. Shh, I can't be seen.
Our homes are in peril.
Excellent plan.
Nuke warheads preserved. A warrior has fallen.
Quick, ready yourselves.
Не забуваємо знищити його ядерку. Для цього в нас вже відкатилися два наших скат-шторми.
Be careful. We have spotted a nuclear missile silo.
Ми просто направляємо їх на його будівлю і чекаємо на красиве знищення і вибух.
Launching Scudstorm. A warrior has fallen.
Такий ядерний грибочок ще буде. А, бачимо, ще одну зробив.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Глек.
Anthrax beta upgrade is here.
Все по стандарту. Он, як взривається. Приємненько. Другу ядерку ми знищимо трошки в інший спосіб і трошечки пізніше. Не забуваємо віджимати паралельну техніку.
I'm just a peasant. A warrior has fallen.
Ми будемо одразу заганяти в наш тунельчик. Я думаю, всі вже зрозуміли, що будуть, буде використовуватися раптова атака, щоб зекономити час на доставку.
Be careful. We have spotted a nuclear missile silo.
Піздюлін.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Він щось тут ще старається, там щось намагається атакувати.
A warrior has fallen.
Це все ні до чого насправді взагалі. Не може надихатись перед смертю. Я ще подумав, що треба підсилити наше угруповання квадиками, щоб, ну, знаєте, проти повітряних цілей та проти піхоти.
Warrior. We have discovered an enemy Black Lotus.
Ось так ми знищуємо другу ядерку, просто ребель амбуш, розстрілюємо <laughs> будівлю і направляємо туди залп скад ракет.
Launching Scudstorm. A warrior has fallen.
Ребелі зносять половину ХП. Це найс. Мені подобається. Гарно працюють. Дивимося ще на одне красиве.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Грибочок. Присутній. Все, супер. Їдемо далі.
Заскремблимо наші війська, це не обов'язково, але для себе просто
We bear gifts.
It is time.
страхуюся.
Nuke warheads preserved.
Need a bullet barrage?
Ну і фаза чотири. Зносимо базу противника.
Launching Scadstorm.
Направляємо на його ще одну ядерку наші скадшторми. Я ще, як бачите, намагаюся захопити аеродром, щоб знищити його. Якраз коли повернуться міги, їм, в принципі, не буде чим перезарядитися. Бам-бам. Тепер ядерні міги нам взагалі нічого не зроблять. Треба взяти лише раптову атаку у підвищенні і дочекатися, поки токсиновий слід пройде, і нападати. Все.
Lurking eyes at your disposal.
Далі все по стандарту.
A warrior has fallen.
Раптова атака. Виводимо, бачимо, що повітряні юніти перші, виводимо квайди, знищуємо гелікоптери і міги. Я, як ви бачите, страхуюся. Ну і випускаю всю техніку, яка може тут воювати.
A warrior has fallen.
Окрім далекобійної, в принципі.
Will be ready soon.
Починаємо руйнувати, знищуємо всі його юніти, які він на нас насилає. Випускаємо наші далекобійні юніти, знищуємо його захисні споруди та взагалі всі споруди. Просто починаємо зачистку.
A warrior has fallen. We bear gifts.
Ну і бот, в принципі, вже нічого не може зробити, я думаю.
We will be generous.
Going. Begin stitching. Yes, yes. Yes, yes.
Йому вже трошки залишилось. А, він, він просто здається. Ось так ми сьогодні пройшли карту Тиха річка за стелс генерала.
We are victorious.
Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, залишайте коменти та до наступних зустрічей.